Окопи, бліндажі, поруч пакунки із пасками. На позиціях одного з підрозділів Сумщини Великдень захисники зустрічають у бойовій готовності. До кордону з Росією тут кілька кілометрів, тому не розслабляються. Трохи ж часу на молитву, говорять, мають.
Благословляється і освячується вся пожива ця окропленням води цієї священної.
Після освячення військовий капелан отець Адріан пригощає бійців великодніми хлібами, а також вручає кишенькові молитовники.
Я розумію, що це є, але молитва – більша зброя.
Молитва молитвою, а от із автоматом та бронежилетом майже не розлучаються. На позиціях, говорить боєць, будь-яке свято – звичайний день. Чергування, мовляв, ніхто не відміняє.
Ворог не зупиняється, крім нас, нас його ж ніхто не зупинить. Постійно ми на службі, постійно чергування, навіть якісь там прильоти або стрілкотня, ну, вона нам не так, не так нас вбиває, як розлука з родиною.
У цьому бліндажі, розповідають бійці, поки не обживалися, та все необхідне в ньому мають – ліжка, місце для зброї, гачок на стелі і бойовий настрій.
Гачок приготовили вже, щоб вішати Путіна. Вже йому вірьовка приготовлена, все готово.
Жити в мирі – головне бажання і на Великдень, і кожного дня, розповідають захисники. Щоб пришвидшити цей момент, говорить боєць на ім'я Микола, і пішов до Збройних сил.
Основне, щоб скінчилась війна, поскоріше вернутися до дружини, до дитини.
Наступний Великдень, ділиться планами Дмитро, зустрічатиме вже вдома, разом з родиною. Впевнений, до того часу в Україні буде мир.
У них шансів немає. Наші желізні друзі нам в цьому допоможуть. І я думаю, що це, ну, я поспорив, що у вересні я вже буду вдома.
Дмитро каже, має намір прогнати російських окупантів з української землі. Якщо ж, говорить, полізуть знов, то...
Розширення території України. Ви бачили карта України тисяча вісімсот тридцятого вроді року. Там територія України разом з Кубанню, з російською територією. Ну, люди старалися, малювали, а ми що, їх опозоримо чи що? Ви знаєте, який я злий був, коли я сам із Західної України переїхав сюди, знайшов сім'ю, і вони прийшли до нас. Ну, я прижився тут, уже в Сумській області привик. Думаю, розширимо границі і там будемо привикати.
Діана Крахмато, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Новини Суспільне. Сумщина.